Який процес купівлі житла в Америці? Сьогодні ми обговоримо всі ці кроки. Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Мене звати Влад, я ріелтор та інвестор у нерухомість тут, у метро Детройті. Сьогодні я збираюся обговорити процес купівлі житла. Незалежно від того, купуєте ви житло вперше чи є досвідченим професіоналом, процес купівлі житла може бути надзвичайно складним. Ось чому я тут, щоб надати вам кілька порад і стратегій, щоб зробити цей процес якомога плавнішим. Першим кроком у процесі купівлі житла є отримання попереднього схвалення на іпотеку, так званий pre-approval. Це важливий крок, оскільки він допомагає вам визначити, скільки ви можете дозволити собі позичити та якими будуть ваші щомісячні платежі по іпотеці. Щоб отримати pre-approval, вам потрібно буде зустрітися з іпотечним кредитором і надати йому інформацію про свій фінансовий стан, зокрема ваші доходи, активи та кредитний рейтинг. Банк перегляне цю інформацію та надасть вам pre-approval лист, який ви можете використати, щоб показати продавцям, що ви серйозний і кваліфікований покупець. Отримання цього pre-approval також може вас зробити більш конкурентноспроможним покупцем на переповненому ринку. Важливо зауважити, що отримання pre-approval відрізняється від проходження попередньої кваліфікації, так званого pre-qualification. Попередня кваліфікація – це менш формальний процес, коли кредитор оцінює, яку суму ви можете дозволити собі позичити на основі вашої не зовсім не, не настільки повної фінансової інформації. Хоча pre-qualification може бути корисною відправною точкою, вона не така надійна, як pre-approval, оскільки не враховує вашу повну фінансову картину. Якщо ви плануєте придбати будинок за готівку, ви можете пропустити цей крок взагалі. Наступним кроком буде пошук будинків. Існує кілька способів зробити це, включаючи роботу з агентом нерухомості, пошук в інтернеті на сайтах таких як Zillow, Realtor крапка com, Redfin або будь-яких інших, і відвідування днів відкритих дверей. Коли ви шукаєте житло, важливо пам'ятати про свій бюджет і список речей, які для вас необхідні, а які просто приємно мати. Ви також можете врахувати розташування будинку, а також його розмір, стиль і стан. Коли ви знайдете будинок, який вас цікавить, вам потрібно провести деякі дослідження щодо району, шкільного округу та будь-яких інших зручностей, які можуть бути для вас важливими. Також доцільно відвідати будинок кілька разів у різні часи доби, щоб отримати уявлення про територію навколо та побачити, як будинок виглядає при різному освітленні.
Коли ви знайшли будинок, який вас цікавить, настав час зробити оферту. Це передбачає подання письмової пропозиції продавцю через вашого агента нерухомості. Оферта має включати в себе ціну, яку ви готові заплатити, будь-які стипуляції, наприклад, огляд будинку, інспекції чи фінансування, та будь-які інші умови. Крім того, ви також повинні включити грошовий завдаток, широко відомий як E M D або Earnest Money Deposit, який має становити від одного до трьох відсотків, але може бути настільки високим, наскільки вам хотілося б. Продавець може прийняти вашу оферту, відхилити її або запропонувати іншу пропозицію. Переговори про ціну будинку можуть бути делікатним процесом, тому важливо співпрацювати з вашим агентом з нерухомості, щоб скласти чесну та розумну оферту. Також вам потрібно розглянути будь-які інші фактори, які можуть вплинути на продаж, наприклад, мотивацію продавця та поточні ринкові умови. Якщо у вас час ринок продавців, де попит на будинки високий, а будинків на ринку мало, можливо, вам доведеться бути більш агресивним у своїй пропозиції. З іншого боку, якщо у вас час ринок покупців, де попит низький, а кількість будинків на ринку велика, ви можете мати більшу силу при переговорах. Якщо вашу пропозицію прийнято, наступним кроком буде перевірка будинку або інспекція. Варто зауважити, що інспекція не є обов'язковою, але я її сильно рекомендую. Пізніше я зроблю окреме відео на цю тему. Інспекція будинку – це ретельний огляд його, який проводить ліцензований фахівець. Інспектор розгляне структуру будинку, а також його системи, такі як сантехніка, опалення та електрика. Інспектор також шукатиме будь-які потенційні проблеми, такі як пошкодження водою або зараження шкідниками. Огляд будинку може допомогти вам виявити будь-які проблеми, а також може дати вам уявлення про будь-який ремонт або оновлення, які можуть знадобитися. Важливо бути присутнім на огляді будинку особисто, щоб ви могли поставити запитання інспектору та краще зрозуміти стан будинку або квартири. Ви також можете розглянути можливість найняти окремого професіонала для перевірки спеціалізованих систем будинку, таких як каналізація, або перевірити на присутність свинце-, свинцевої фарби або радонового газу. Поки все це триває, ви повинні продовжувати працювати над своєю заявкою на іпотеку. Це передбачає співпрацю з вашим банком для завершення процесу подачі заявки на іпотеку та надання будь-якої необхідної документації, наприклад, підтвердження доходу та майна. Кредитор перегляне вашу заявку та може потребувати додаткову інформацію чи документацію. Банк також кваліфікуватиме вашу майбутню покупку, виконавши оцінку будинку, щоб переконатися, що будинок вартий того, що ви пропонуєте за нього заплатити. Також потрібно буде вибрати тип іпотеки, який вам підходить. Наприклад, іпотека з фіксованою ставкою або іпотека з нефіксованою ставкою. Іпотека з фіксованою ставкою має процентну ставку, яка залишається незмінною протягом усьо, усього терміну кредиту. Тоді як іпотека з нерегульованою ставкою має процентну ставку, яка може змінюватися з часом.
Вибираючи іпотеку, важливо уважно розглянути а, своє фінансове становище та довгострокові плани, оскільки тип іпотеки, який ви виберете, може значно вплинути на ваші щомісячні платежі та загальну вартість кредиту. Після схвалення вашої іпотеки вам потрібно буде підписати іпотечний договір, сплатити всі витрати та комісії за закриття угоди. Витрати на закриття угоди – це витрати, пов'язані з продажем будинку, і можуть включати гонорари адвокатів, страхування власності та податки на майно. Ці витрати зазвичай оплачуються під час закриття, що є юридичним процесом передачі права власності на майно від продавця до покупця. Під час закриття ви підпишете іпотечний договір та будь-які інші документи, необхідні кредитору, а також сплатите будь-які витрати та збори, що залишилося. Важливо уважно переглянути всі документи та задати своєму агенту з нерухомості чи адвокату будь-які запитання перед тим, ніж будь-що підписувати. Після закриття угоди ключі від нової оселі будуть у вас. Вітаю вас із тим, що стали домовласником. Однак на цьому процес покупки житла не закінчується. Є ще кілька років, які потрібно зробити, наприклад, переїхати у свій новий дім, налагодити комунальні послуги та, та отримувати страхування. Крім того, тут, у Мічигані, вам також потрібно буде відвести документ про передачу майна до мерії міста, де розташована ваша нерухомість. Також не забудьте за будь-яке технічне обслуговування чи ремонт будинку, який може знадобитися. Володіння будинком – це значна відповідальність, тому важливо бути готовим до постійних витрат і обов'язків, пов'язаних із цим. Купівля житла може бути складним і напруженим процесом, але завдяки ретельному плануванню та належній підтримці ви можете зробити його успішним. Я сподіваюся, що ці поради були корисними, і я бажаю вам удачі на шляху покупки житла. Якщо вам потрібна допомога з купівлею чи продажем нерухомості в Детройті та його округах, ви можете знайти мою контактну інформацію в описі нижче. Будь ласка, залишайте коментарі до інших тем, про які б ви хотіли поговорити або почути. Підпишіться та ставте наші українські вподобайки. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!